Номер тисяча триста шістдесят п'ять. Знайдіть частку, якщо ділене є добутком усіх цілих чисел від п'яти до п'ятдесяти п'яти, а дільник добутком чисел протилежних до них. Тобто нам треба обчислити значення частки, якщо чисельник, тобто ділене, це п'ять помножити на шість, на сім, на вісім і так далі, п'ятдесят чотири помножити на п'ятдесят п'ять. А знаменник добуток чисел протилежних до них, тобто мінус п'ять на мінус шість, на мінус сім, на мінус вісім і так далі, на мінус п'ятдесят чотири і на мінус п'ятдесят п'ять. Нам потрібно знайти значення частки ось таких чисел. Як бачимо, числа в чисельнику і знаменнику відрізняються тільки знаками. Тобто п'ять і мінус п'ять, п'ятірки скоротяться, всі числа поскорочуються, і в результаті ми однозначно одержимо або плюс одиницю, або мінус одиницю, в залежності від того, який буде знак знаменника. У знаменнику знак добутку залежить від кількості мінусів, від'ємних чисел. Якщо кількість від'ємних чисел парна, то знак буде плюс, якщо кількість від'ємних чисел не парна, то знак буде мінус. Скільки ж у нас чисел від п'яти до п'ятдесяти п'яти? Від одного до п'ятдесяти п'яти п'ятдесят п'ять чисел, але в нас чотири числа вже забрали, значить п'ятдесят, ну немає чотирьох, один, два, три, чотири, тільки від п'яти починається рахунок. Тобто на чотири числа менше. У нас п'ятдесят один множник в чисельнику і знаменнику. І у знаменнику п'ятдесят один мінус. Тобто п'ятдесят один мінус – це непарна кількість від'ємних чисел, непарна кількість знаків мінус. Значить, це буде значення мінус одиниця. Це буде мінус один. Ще раз, по величині, по абсолютному значенню, по модулю чисельник і знаменник будуть однакові. Тобто п'ять і п'ять скорочується, всі поскорочуються, залишаються тільки мінуси. Мінусів у нас п'ятдесят один, непарна кількість, тобто результат від добутку буде мати знак мінус. Чисельник і знаменник однакові, тільки відрізняється знаком. Мінус одиниця буде результат нашого прикладу.